Всім доброго ранку! На вулиці така пасмурна весна, а я любуюся своїм підвіконням. Весною в мене розцвіле все. Навіть різдвяник. Різдвяник цвіте, декілька квіточок, бутони. Вперше розцвів мій спатифілум молоденький. Він був малесенький ще минулої весни. А сьогодні він такий, розцвіла квіточка. Дуже цікава. Я, до речі, знаю про цей вазон, що він дуже добре очищає повітря у кімнаті. Тому він дуже корисний, особливо тримати його в спальнях. Ну і мої калачики. Ось така цвіте, такий цвіте, рожевий, червоний. Краса. А цей такий зелений, сортовий, купила минулого літа. Дуже багато нових виросло гілочок, листочків, але цвіту поки що нема. До речі, про орхідеї. Хтось із вас сказав мені, що Віка, в тебе класно цвітуть орхідеї завжди. Не всі, деякі цвітуть, але є в мене такі тут екземпляри, які сидять на місці уже, мабуть, другий рік і нічого не рухається. Вони не ростуть, вони якось хворіють, з ними щось не те. І такі в мене є. А є ось іще маленькі, які будуть цвісти. Це буде жовтенька, два бутончики і фіолетова. Чорний ведмідь. У мене вони, на жаль, прихворіли. Ось така річ з'явилась на листочках минулого літа. Чому я про це кажу? Можливо, у вас щось таке. Я не знала, що це шкідник. І літом ще з'явилися оці плями на листках. І я не знала, що це шкідник, і нічого не робила.
І тільки ось цієї зими я дізналася, що це шкідники, обробила, і нарешті орхідеї почали нарощувати бутончики і рости. Бо тоді була така ситуація, що бутони виростали, але засихали. Тому, якщо раптом у вас щось подібне не на листках, то треба обробляти актарою від шкідників. Якби я знала про це раніше, у мене б давно цвіли ці орхідеї. А так вони просто не могли виростити бутони навіть. Така в мене також листочок уражений цими шкідниками. І квіточки були уражені шкідниками. А це ось уже після обробки актарою нарешті вона ожила і почала нормально цвісти. Ось таке в мене підвіконня. А ті орхідейки, які в мене цвітуть, стоять в кімнаті. Я на них любуюсь в кімнаті. Дуже люблю квіти. Особливо, коли живеш на п'ятому поверсі. Раніше я ніколи не любила квітів, тому що жила в будинку, рослин багато було і на вулиці, за якими треба доглядати. Я не розуміла, для чого ще рослини в хаті, на вікнах. У мене завжди вони засихали, ніколи не хотілося за ними доглядати. А коли вже живеш у квартирі на п'ятому поверсі, рослинок таких немає, то хочеться, дійсно хочеться, щоб були хоча б на вікні. Ну так, я колись думала, ніколи не буде в мене вазонів. Тож кажуть, ніколи не кажи ніколи. Сьогодні у мене така картина. Люблю вазони, які довго і багато цвітуть. Ось ці люблю за те, що цвітуть все літо. Орхідеї люблю за те, що цвітуть навіть зимою. Ось так. Всім гарного дня бажаю.